Є знижки представляють вересневі знижки на Аміксин IC 10% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Росія робить ставку на збільшення кількості виготовлення дронів.
Мы видим, что в последнее время атаки и тревоги становятся дольше за счет того, что данный тип БПЛА активно там накручивает круги.
Агресори планують створити півмільйона БПЛА. Як росіяни намагаються прискорити виготовлення дронів, сьогодні розповімо. Росія планує збільшити виробництво дронів, а щоб швидше їх протестувати, то використовують не на полі бою, а по мирному населенню.
Смотрите, опять же, на заявление, то, что они будут больше выпускать дронов, это понятно, потому что мы видим эффективность использования данного вооружения как на линии боевого столкновения, так и непосредственно вглубь территории Российской Федерации.
Також про збільшення кількості БПЛА почала говорити влада Росії. Путін розповів, що у 2024 році має бути вироблено майже 1,5 мільйона БПЛА, тобто вдесятеро більше, ніж отримала окупаційна армія у 2023 році.
Понятно, что это существенно дешевле, чем использовать, допустим, некоторые виды вооружения, которые там есть или у наших западных партнеров, или у России. Это удешевило некоторые, скажем так, системы возможности нанесения ударов по вражеской территории или по вражеским объектам.
Аналітики Інституту вивчення війни заявили, що у вересні Путін зустрівся з військово-промисловою комісією уряду РФ. У ході зустрічі йшлося про збільшення виробництва безпілотників.
То есть они, в принципе, достаточно активно выпускают шахеды, достаточно активно выпускают те же герберы, которые существенно нагружают наши силы противовоздушной обороны. Мы видим, что в последнее время атаки и тревоги становятся дольше за счет того, что данный тип БПЛА активно там накручивает круги в воздушном пространстве, создавая проблематику для и возможности их, ну, уничтожить.
Як заявив ботоксний дід, РФ має послідовно нарощувати свої можливості з виробництва безпілотників та підвищити ефективність дронів російського виробництва для задоволення потреб армії РФ.
Поэтому я бы сказал, что в России всегда сначала, скажем так, информационно воздействует, а потом уже начинает смотреть о своих возможностях.
Путін вважає, що безпілотники приватного виробництва не гірші за безпілотники, вироблених державними оборонними компаніями.
Ну а с нашей стороны нужно активно искать уже сейчас противодействие, и противодействие должно заключаться не только в средствах радиоэлектронной борьбы, но и непосредственно в средствах поражения, которые могут перехватывать данные типы беспилотников Либо же уничтожать непосредственно уже производственные мощности Российской Федерации на территории Российской Федерации.
Путін також відвідав російський спеціальний технологічний центр у Санкт-Петербурзі, який спеціалізується на виробництві безпілотників, систем РЕБ та систем зв'язку. Водночас аналітики Інституту війни заявили, що анонсовані диктатором 1,4 мільйона дронів у 2024 році все одно не дотягнуть до запланованого Україною показника.